Хочеш швиденько отримати трохи менторських знань? Тоді не втрачаємо часу, подача вже цього місяця. Привіт, мене звати Саша Ремінний, я IT-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Війна болісно вплинула на стартап-екосистему країни. Звичайно, багатьом, хто втратив домівки або близьких та рідних, прийшлось навіть гірше. Та відроджувати країну потрібно, починаючи в першу чергу з відродження економіки, і саме стартапи, бізнеси завтрашнього дня можуть нам суттєво в цьому допомогти. Починаючи дослідження відкритих акселераторів, я не тішив себе пустими надіями. Думав, добре буде, якщо хоч якісь акселератори продовжують навчання. Та вимушений зізнатись, був в якійсь мірі навіть приємно здивований. Хоча Український фонд стартапів поки призупинив видачу безкоштовних грантів, а промисловий акселератор «Індакс» Василя Хмельницького поставив інвестиції в нові виробничі бізнеси на паузу, принаймні в публічному просторі, все-таки життя далі більш ніж жевріє, особливо для початківців. Тож до переліку. Перша програма – стартап-школа «Sikorsky Challenge». Як на мене, досить невелика преакселерація, ціль якої відточити презентаційні навички та наставити команди на шлях істини, щоб вже на самому конкурсі «Sikorsky Challenge» все це виглядало аж не дуже сиро. Поспішіть, початок навчання вже 15 листопада. Далі маємо вже досить відомий в європейських стартап-колах акселератор Demium. Demium не лише дозволяє провалідувати вашу ідею, але й допомагає вам знайти її та навіть сформувати команду. Адже часто буває, що IT-експерт не буде знати бізнес-проблем, а люди з бізнесу, маючи доскональне бачення проблеми зсередини, не мають навичок їх імплементувати. Тому, незалежно від того, чи маєте ви вже ідею, чи лишень задумуєтесь про підприємницьке майбутнє, Demium готовий відкрити для вас двері в Києві та через онлайн з 11 листопада. Посилання на програму в описі до відео. Сподіваюсь, ви раді були дізнатись про ці програми та воркшопи, які для вас я знайшов. Мені, як автору молодого YouTube-каналу, критично знати, що те, що я роблю, дійсно вам потрібно. Тож, якщо це так, не забудьте підписатися та залишити коментар під цим відео. А ще можете його і лайкнути, мені буде дуже приємно. Далі спеціальний гість сьогоднішньої програми. Британський акселератор Founders Institute теж намагається не пасти задніх і тому запускає програму, присвячену саме українським стартапам вже цього року. Щоб потрапити в програму, вам варто подати заявку до 20 листопада. Спеціалізація, знову ж таки, рання перевірка ідей на адекватність. Посилання внизу. Ще згадаю про декілька програм, де навчання вже почалось або вже і закінчилось. Наступна преакселераційна програма мене приємно дивує. Співзасновник львівського стартап-депо Іван Дмитрасевич на початку літа звернувся до мене з питанням, чи не проти я, щоб мій навчальний курс по запуску продуктів в Україні, який я опублікував минулого року на платформі Prometheus, Посилання ми залишимо також внизу в кооперації з львівською студією подкастингу «Ріст», люди, які мені зараз допомагають, став основою для їх преакселераційної програми. Я радо погодився, адже це на 100% відповідає моїй місії розвитку української підприємницької екосистеми. І практично на днях команда мала би закінчити набір вже в третю програму за останні декілька місяців. Як на мене, підхід дуже правильний, адже відеокурс не вимагає енергетичних затрат від менторів на повтор тих самих речей знову і знову, і дозволяє командам та менторам досить швидко почати спілкуватись однією мовою. Тому, Іване та командо, хороша робота. По датах набір на третю програму вже закінчився, але з такою динамікою за 2 місяці буде наступний, тому переходьте за посиланням внизу, підписуйтесь на оновлення. Ideas Lab – інкубатор від Українського католицького університету у Львові, або ж навчальний курс для студентів IT Еврика від Sigma Software University. Ці програми нещодавно завершили набір та вже мали би знаходитись у активній фазі. Окрема подяка YEP World та Ukrainian Hub, які проводили свої воркшопи ще літом цього року. Ну що ж, тепер ви знаєте три програми, які зараз мають відкриті двері перед вами. Але всі мають дедлайн протягом листопада для того, щоб ви подалися. Ну, такий сезонний бізнес у нас з стартап-екосистемою. Сподіваюсь, ви маєте тепер змогу обрати, що вам підійде найкраще, або ж чекати наступних моїх випусків, де я також розкажу про наступні набори.